Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про елемент, який дозволяє створювати об'ємні елементи за допомогою векторних фігур. Так, подивимося, як можна передавати елементи світла і тіні на об'єктах якихось елементів. Отож, почнемо. Так. Маємо ми в середовищі Krita створений, так, елемент, так, новий. Що ми зробимо? Давайте зробимо сферу, яка буде віддавати тінь, де в нас буде світло падати на цю сферу з ось такого десь напрямку. Так? З чого треба почати? Ну, ми це будемо робити за допомогою векторних інструментів, тому нам потрібно, по-перше, створити векторний шар перший, який буде виступати в нас за фонові елементи. Так, давайте зробимо стіну, так, у відтінках сірого кольору, таким трошки темнішим кольором. Так, давайте ось так. Відповідно, перейдемо, підредагуємо нашу фігуру. Заливка. І встановимо сірий колір. Ну, якийсь такий, наприклад, так. І другий квадрат. Виберемо ще світліший колір. І зробимо нижню частину. Це, типу, у нас буде стіл. Є. Так, я думаю, можна ще світліший. Щось в такому зразку. Давайте підредагуємо. Так, заливка. І вказуємо, що він у нас має бути ось такий, наприклад. Є. Тепер давайте додамо сферу на наш стіл. Він має бути темнішого кольору, ця сфера, чим стіл, але світлішого, чим фон, тому давайте якийсь ось такий колір підберемо і її намалюємо. Так, зажимаємо клавішу Shift, щоб у нас вона кругла получилася, і встановлюємо ось таким чином. Вона в нас додалася як контур, нам потрібно, щоб вона була повністю замальована без контуру. Тому на контур переходимо на параметри інструмента, виділяємо нашу сферу, так, і там, де контур, забираємо, а там, де заливка, встановлюємо колір, який в нас мав би бути. Давайте трошки темніший.
Ось. Ну, от таке, я думаю, буде достатньо. Отож, якщо в нас світло падає в ось цьому напрямку, так, то нам з вами потрібно, по-перше, власну тінь предмета відобразити. Вона в нас буде знаходитись, якщо десь так промалювати, якось ось так. Так. І друге, що нам треба зробити, це промалювати тінь від предмету, так, яка падає на стіл. Вона в нас десь буде ось так знаходитись. Так. Ну, і відповідно кольори цих тіней будуть також відрізнятися. Ну, давайте попробуємо промалювати власну тінь предмета. Для цього я рекомендую скористатися інструментом довільний контур або малювання за допомогою кривої Безьє. Так, тобто, як вам зручніше, я думаю, що давайте власну тінь предмета ми промалюємо за допомогою внутрішнього контура, тільки тут зробимо трошки одну модифікацію, щоб цю ми власну тінь могли бачити. От, секунду, зробимо темніший, так? Ні, не замкнув я. А ну, давайте ще раз. Є, замкнув. Ну, тут я трошки наїздив, але це нічого страшного. Далі переходимо в елемент редагування цієї фігури. Ми собі можемо там все, що нам треба зробити. По-перше, давайте встановимо заливку для неї. Думаю, цього буде достатньо. Так, тільки щоб вона не зливалася з кольором. Так, і заберемо контур. Є. А тепер приступаємо до редагування фігури. Отут, де я занадто багато точок до замкнутого елемента наробив, ми ці точки зайві видаляємо. Так, є. От. Так. Що ми робимо далі? Далі нам необхідно отут ці елементи певним чином підредагувати під нашу потребу в тіні. Так.
Я тут зайві точки трошки видалив. А ну давайте лишимося. Тут добре, тут добре. Оці точки ми, певно, зведемо в одну. Так, ось цю давайте ми перемістимо десь сюди і підрівняємо так, щоб воно у нас відповідало контуру нашого об'єкта. Так, не забуваємо, що точки ми можемо переміщати. Є. Тепер ось тут нам треба зробити, щоб цей контур був у нас трошки вигнутий. Ось. І ці точки в нас не були як центральні дві. Так, ось. А ну давайте отак зробимо. І певним чином отак. І тут чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. І тут так само. Тут можна гострим. О, і собі її якось отак. От. Маємо щось на зразок того, що нам треба. Є, підправили всі елементи. Ну і в нас є ось такий елемент тіні. Так, це власна тінь. Можемо ми її чуть-чуть там, наприклад, за потреби обернути. Так, і змістити чуть-чуть вниз, оскільки світло там у нас чуть-чуть вище падає. Так, можна ще трошки обернути. О, тут добре. І підредаговуємо останню цю точку, щоб вона у нас стояла в правильному місці. Є. Відповідно, ми бачимо, що в нас падає тінь з фігури. Далі за допомогою інструмента овал ми можемо промалювати наступну тінь. Так, єдине, що цей овал у нас теж пустотілий. Забираємо контур, додаємо йому заливку, причому, що цю заливку ми робимо ще темнішу, чим в нас була. Так, тому можна навіть тут трошки темніший колір додати. Так, це тінь, яка падає на стіл. Відповідно, її ми встановлюємо десь ось тут, але вона має в нас ховатися під нашу кулю, тому для цієї фігури ми знижуємо її рівень, так, щоб вона в нас знаходилася під кулею. Таким чином, у нас виходить, що в нас є куля, власна тінь цієї кулі. До речі, власну тінь я щось так бачу, що можна контур трошки ще темніший зробити. Так. Це, певно, забагато. Десь ось так. Секунду, фігуру не вибрали. От. Далі нам необхідно від світла зробити середній тон. Це в нас, в принципі, він не буде, а посерединці має бути ще один елемент. Для цього ми додаємо елемент еліпс, і його треба буде нам певним чином підмодифікувати. В першу чергу нам потрібно буде його розвернути, щоб він йшов типу в нас від світла. Ну і певним чином модифікувати, щоб він у нас вказував, не був реальним еліпсом, так? А мав якийсь... Зараз, секунду, де ця наша фігура? Еліпс. Так. Ось. І він має в нас бути світлішого кольору, чим ось цей об'єкт взагалі нашого ось таке. Можна ще навіть трошки світліший. Є. Ну і далі переміщаємо її в тому напрямку, щоб вона лежала так, як в нас падає тінь. І не забуваємо з цього елемента забрати контур. Відповідно, у нас утворився ось такий середній тон ось тут. Ну і останній елемент, який буде в нас виступати за блік нашої кулі. Його також ми можемо сформувати за допомогою еліпса. Він у нас буде маленької форми.
Так, давайте його виберемо. Контура нам йому не треба, а от заливку нам потрібно. Причому ця заливка буде максимально світла, яка тільки може бути. Так, його ми з вами так само розвертаємо в тому напрямку, як там у нас має падати світло, і можна його навіть трошки меншим зробити. Так, секунду. Ось. І собі десь його встановити в той момент, де воно у нас там має відбиватися. Ну і тепер, якщо ми віддалимо, ми побачимо, що елемент в нас виглядає як сфера. Ну, тут можна ще там, наприклад, збільшувати елемент середнього тону, якщо в нас цей. Але в загальному, типу, якщо ми подивимося здалі, сфера в нас виглядає вже об'ємною, а не просто круглим елементом. Так, тобто світло в нас падає в ось цьому напрямку. Так, там, де в нас найбільший рівень світла, в нас утворюється блік. Там, де в нас трошки більше попадає, утворюється середній тон. Ну і відповідно можна ще додати один елемент, який буде в нас називатися рефлекс. Його, як правило, роблять на тіні. Ось тут він встановлює значення рефлексу нашого об'єкту, тому давайте я попробую його також пробудувати. Так, раз. Цього разу я скористаюся вже кривою Безьє. От я його пробудував. Він в мене получається прямокутний, але ми його можемо підредагувати в потрібних нам варіантах, додавши ось такі елементи до наших. Так. Відповідно, коли я додав ось цей рефлекс, нам потрібно також його ще підлаштувати, щоб він у нас виглядав так, відповідним чином.
Так, і підібрати для нього колір. Як правило, знову ж таки, його заливають іншим тоном. Трошки світлішим, чим наша куля, але, відповідно, також його залишають темнішим, чим ось цей елемент. Тому давайте контур відмінимо, а заливку додамо. Так, і зробимо колір нашого рефлекса. Так. Тут я бачу, що в мене трошки по лініях не зовсім добре, тому давайте я повернуся до редагування. І підналаштую так, щоб воно в мене було більш Так, і тут так само. Є. Ось такий невеличкий варіант в нас сфери. Ну, відповідно, ось ці елементи рефлексів можна пробудовувати в різних форматах, підбирати так само кольори вже в залежності від того, які там у вас є варіації. На цьому поки що все. Дякую за увагу.